Мої нігті до і мої нігті.
Ось всі свої продукти в такі, всі продукти, які я купила.
Доброго раночку, мої хороші. Давно не було рубрики «Мої нігті до і мої нігті після». І так як я зараз вже буду збиратися йти до свого майстра, я вам покажу свої нігті до. Отак от вони вже повідростали місяць. Я ношу приблизно. І вони в такому вже стані, що їх вже <laughs> срочно треба міняти. І я вам покажу е, сьогодні свої після.
Ось мої після. Кремово-бежевий відтінок з е, таким золотистим хромом. Трошечки я е, розмір також спиляла, тому що вони мені вже задовгі були. Ось такі. Нічого такого, ніякого дизайну не робила. Ну вони мені дуже... Я взагалі дуже люблю хром. Щось його так полюбила. Дуже-дуже прикольні. Привіт! Одним словом, я вже сіла в машину, з Костко я вийшла. У мене знову щотижнева, щотижневий похід в Костко. І я вже все запакувала в багажник. Я вам покажу зараз, як виглядає мій багажник після магазину. Як я все запаковую. Хтось мене запитував про ці пакети, які я знімала в попередніх влогах, куди я складаю свої продукти. Я вам зараз покажу і розкажу про них. Я, я дуже сильно голодна, тому я сижу і вже не маю, коротше, сил їхати додому, тому я відкрила батончик з Костко. Це я от зараз його купила новий. Ну, ось. Ці батончики, вони лежать там, де холодильники в Костко. Він має зберігатися в холодильнику, цей батончик. І я взяла зі смаком мигдаль і кокос. Там ще були шоколадні, якісь там ще були, але я люблю кокос, тому я взяла собі з кокосом. Ось. Так, зараз попробую. Зараз попробую.
М. Відчувається дуже, він, напевно, калорійний. Дуже калорійний і дуже ситний. М, Що ти? Щось воно не хоче вам показати. О. М. Я навіть не знаю, чи я його весь зараз їм. Але я голодна, тому що там по інгредієнтам? Тут я бачу, дуже багато всього є. Ну, виглядає все дуже, вроді би, непогано. Інгредієнти ніби непогані. Тому м- зараз в мене план їхати додому, порозкладати всі свої продукти з Костко. Можливо, я сьогодні приготую різотто. Я вже давно хочу різотто приготувати з грибами і з вершками. Мені ця ідея не виходить з голови. Я це різотто дуже давно вже хочу зробити, але я завжди відкладала через те, що ну, завжди щось там мені мішало. Або часу не було, або ще по якійсь причині я його не приготувала. Сьогодні, можливо, я його приготовлю. І, в принципі, сьогодні, до речі, вівторок. Я після манікюру заїхала тільки що в Костко. І зараз направляюся додому. У нас зараз вже майже четверта година дня. І, до речі, в мене якась така штука, коли вже десь після третьої або після, вже ближче до четвертої години дня, я якось максимально відчуваю втому. Саме в той час мені найбільше хочеться спати. Я менше всього продуктивна в цей час. Тому зараз я взагалі не маю бажання нікуди їхати.
Ні по яким справам, нічого. Бо я, от зараз в мене якраз оцей період, коли я максимально якась саме менш продуктивна. Тому я зараз поїду додому. Можливо, щось приготовлю на вечерю. Буду займатися якимись домашніми справами. І все, і буду вдома. Пошукаю якийсь класний серіал на вечір. Більше, в принципі, так ніяких планів немає сьогодні. В спортзал я сьогодні не йду, я ходжу через день. Сьогодні в мене такий день без спорту. Завтра в мене, в мене понеділок, середа і п'ятниця. Я ходжу в спортзал, тому так. Ну добре, я поїхала додому. І буду вже вдома. Тепер я думаю, що я, напевно, не пообідаю, бо цей батончик мені точно переб'є апетит. Я з'їла половину. З'їла половину, я вже сита. Все стандартно. Мій перекус, як завжди, на ходу.
Ось я вам розповім, чому я складаю всі свої продукти в такі пакети величезні. Ці пакети я замовила на Амазоні, е, такі сумки. Е, екологічні, там все, бла-бла-бла, все як має бути. І ось так я е, везу додому е, всі продукти з магазину. Е, закупляюся я дуже часто в Костку, і в Костку дають картонні, е, такі величезні картонні коробки. І, ну, вдома, щоб перенести, щоб було зручно з машини перенести додому. Ем, я дуже довго ці коробки брала, але я вирішила придбати ось такі кульочки на Амазоні, пакети. І мені дуже зручно, тому що я тепер не думаю про те, куди мені постійно дівати ті картонні пакети. І ось, вони дуже багато місця займають. А так я перевезла на тележки всі продукти до машини. І в машині просто їх переставила всі в пакети. Тут є більші такі ларч, і ось тут в мене взаді є менший розмір, якщо треба менший. Дуже зручно. Ну все, нарешті я вдома. І зараз я ж покажу вам всі продукти, які я купила на цей тиждень. Яйця, це курка в таких от консервах. Тут також в таких самих консервах гриби. Дуже зручно, дівчата. Відкриваєш, вони, по-перше, дуже смачні, а по-друге, дійсно дуже зручно, тому що ти відкриваєш ту консерву і можна і смажити, і до супу давати, до підливи, будь-до чого. Дуже зручні і смачні гриби. Е, Мікрогрінс.
Ти мій вірний котик, ти завжди біля мене. Так, салфетки е, антибактеріальні, е, вишні, персики, манго, яблука якісь нові появилися, такі цікаві, вони якісь такі, подивіться, жовті. Ну, коротше, якісь цікаві, ще й органік. Е, ці інжир, лосось копчений, це ті батончики, що я у машині вже попробувала. Денчику булочки, він їх дуже любить, банани, вершки. Це нове в Костку появилось. До кави крімерс, три штуки без цукру. Це йде вершко ванільний. Два ванільних, один же Pumpkin Spice. Це вже до осені Pumpkin Spice. Так, далі сир натертий. Це макарони з brown rice. Такі, коротше, вони. Ну, мені подобається. Авокадо organic, cheese, хліб стандартно, як завжди. Огірочки такі, помідори. І це що? А, це брид. Ну, все. Все вам показала, і в машині ще є палета води. Ось такі на цей тиждень покупки. І ось. Зараз приїде скоро чоловік, мені треба це все гарно порозкладати і ех, сходити в душ, зайнятися якимись же домашніми справами, може вечерю зроблю якусь. Ну, коротше, все. Я вже буду вдома, і я дуже рада, бо я щось дуже змучилась.
Нарешті я добралася до ванни, і зараз я буду змивати макіяж, піду в душ, буду вже на домашньому чисто. Ой, кайф. І, ну, <laughs> для мене реально саме, саме більший кайф — це от такі маленькі дрібнички, коли я вже е, після якогось свого такого напруженого дня, може, через, після того, як я зробила якісь там свої справи, кудись їздила, це все воно мене дуже виматує. Я, напевно, інтроверт, і мені найбільший кайф – це бути вдома. Ну, е, я вже в ванні і я вже щаслива. Дівчата, що я хотіла з вами поділитися? Я для себе відкрила новий парфум. Я не люблю солодкі парфуми, але я мушу з вами поділитися цими двома парфумами, які я для себе відкрила. Kayali, я думаю, що, можливо, ви вже чули. У мене поки два є. Це ті, що я обрала іменно під свій смак. Там є багато різних ароматів, але наскільки я розумію, цей бренд випускає виключно солодкі парфуми. Ось цей прийшов мені сьогодні, і це аромат Lemon Sugar. Лимон в цукрі. Серйозно? Лимон в цукрі?
Е, дивіться, які тут є нотки. Тут лимон, sugar, raspberry, vanilla, freesia. Я, чесно, я не знаю, що це таке, я не буду про це говорити. Коротше, це є солодкий лимон. Це як якийсь лимонний cake, як якийсь лимонний торт, як чизкейк. Якщо вам подобаються такі експерименти, то він, ну, прикольний. І, якщо чесно, він е, дуже такий е, насичений і стійкий аромат. Тому що я сьогодні його отримала, пшикнула ось сюди на зап'ястя, і він мені пахне ще досі. Але це солодкий аромат і ванільний. Ось. Ваніла також дуже солодкий. Це більше вечірній аромат. Ну, хто любить солодкі аромати, я думаю, тому має зайти. І як людині, яка не дуже сильно любить солодкі аромати, ці два сподобалися. Що саме дивне, хоч це є лимонний аромат, він чомусь для мене осінній, тому що він солодкий, він іде як цукор, цукровий лимон. Коротше, дуже прикольний експеримент і класно його разом, можливо, навіть е- об'єднувати, тому що цей буде трошки освіжати цитрусом, а цей солодкий ваніль. Коротше, дівчата, такий коротенький обзор. Мені ніхто, це не реклама, я не співпрацюю з цим брендом. Це просто виключно мій відгук. Це просто виключно я ділюся з вами тим своєю новинкою, просто щоб, можливо, комусь цікаво. Можливо, хтось собі шукає саме лимонний парфум. Я буду зараз змивати макіяж, займатися домашніми справами, рутиною і так далі. Я вам дякую за перегляд, за те, що були зі мною в цьому відео. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, ставте лайки. Всіх обнімаю. Па-па!